Розбирають деталі та вивчають конструкцію гідравлічного розподільника. Без такого апарату не обходиться робота жодної спецтехніки, адже він відповідає за напрямок потоку робочої рідини та забезпечує справну роботу механізму в цілому. Так, студенти Барського фахового коледжу транспорту та будівництва освоюють практичні навички на занятті, аби в майбутньому професійно ремонтувати дорожні машини.
Вони розбирають і не тільки розбирають, а вони повинні, наприклад, визначити, яка деталь вийшла з ладу, який вона має дефект, визначити, яким способом можна її відновити. Є такі випадки, що деталь вже не підлягає відновленню і необхідно замінити новою.
Практичну частину своєї професії студенти освоюють на станції технічного обслуговування, що на території коледжу. Тут майбутні механіки працюють з різною автотехнікою – від легкових автомобілів до автогрейдерів та навантажувачів. Ремонтують, а потім перевіряють свою роботу. Усі автомобільні деталі, з якими доводилось працювати на практиці, студенти представили на виставці. Її приурочили до 55-річчя навчального закладу. Це електроніка, трансмісії, двигуни від різних автівок та інші агрегати. Ремонт та обслуговування автомобілів – майбутня професія студента третього курсу Дмитра. Каже, практика у цій спеціальності найголовніше.
Зараз я займаюся практичною роботою. Це живлення, зробити живлення та розріз заднього ліхтаря від Porsche Taycan. Це все показано в розрізі і наглядно. Якщо це все вивчати по книжках, підручниках і посібниках, це не так цікаво і незрозуміло. Людина, яка буде вчитися по книжці, вона не зрозуміє, якщо це побачить наглядно.
Вже понад півстоліття Барський фаховий коледж готує спеціалістів у сфері ремонту транспорту та будівництва доріг, які стають затребуваними на ринку праці й далеко за межами регіону.
Це дорожні будівельники, дорожні механіки, автомобільні механіки, логісти та землевпорядники. Створена, як на мене, сама сучасна навчальна база. Це і лабораторії, де є саме сучасне діагностичне обладнання, це і майстерні, на яких відбуваються навчальні практики.
З нагоди ювілею коледжу голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий привітав колектив закладу, а також підкреслив важливість того, що попри воєнні реалії заклад продовжує підготовку затребуваних фахівців, які, зокрема, й відбудовуватимуть інфраструктуру після війни.
Ваш заклад, кажу ваш, але він наш, це не лише гордість Вінниччини, але й гордість України. Це тверда точка опори в будівництві доріг, в транспортній галузі. Заклад, який має велику повагу за кордоном і великий запит.
Нині у Барському фаховому коледжі навчається близько 800 студентів. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.